Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас, як завжди, на своєму каналі. Ось отримала таку величезну-величезну посилочку. Скажу одразу, що я нічого не замовляла. Тут в цій величезній коробці є декілька рослин, декілька орхідей, не моїх. Це моя подружка їде до Польщі. Вже декілька її орхідей є у мене, і це ще одна частинка. Це переважно такі орхідеї, за якими потрібен більш ретельніший такий догляд, дбайливий догляд. Тому, поки вона буде працювати за кордоном, я буду лікувати, доглядати за її орхідеями. Звісно, в якості вдячності мені також перепалась одна орхідея. Зараз вам її покажу. І заодно разом з вами розпакую ось цю величезну коробку. Звісно, все це буде відбуватися за кадром, але для того, щоб не шуршати ось цим всім, бачите, я вже почала відкривати коробку, думала зробити це без вас, ну, але потім ви не будете знати, звідки у мене з'явилися деякі орхідеї, чому у них такий вигляд, і потім мені доведеться вам в коментарях пояснювати, що і як, і тому, щоб не робити без вашого відома нічого, взяла телефона до рук, припинила розпаковку і почала знімати для вас відео. Тож, друзі, я за кадром почну діставати орхідеї і вже потім вам покажу, хто і в якому вигляді до мене приїхав. Ну і потім ми будемо мати таку можливість порівняти, як вони будуть виглядати через деякий проміжок часу. Ну от, швиденько, бачите, як за кадром я розпакувала ось посилочку, розмотала ось ці орхідеї, вони були дуже гарно запаковані. Подружка постаралась. Ось одна красунечка, бачите, така ще пишно квітуча. Це недавня її покупка, чи виграла вона, чи купила, я так і не зрозуміла, але, бачите, трошки стан подружці її не сподобався, тому вона вирішила відправити її мені. Що ж у неї не так? Бачимо, трошки в неї Відсутній тургор листочків, бачите? Звісно, в першу чергу, коли у нас орхідея квітуча, але вона частково втрачає пружність листочків, тургор листочків, більш за все, що у неї проблема з корінчиками, бачите? Ось. Все ж таки, я постараюсь зробити все від мене, ну, все, що від мене залежить. Звісно, я буду дбати про них як про свої. І це, знаєте, такий найбільш відповідальніший момент, <laughs> коли тебе просять доглядати за ось такими орхідеями, бо, ну, коли до тебе приходить орхідея у хорошому стані, відповідно, ну, нічого такого поганого, я розумію, що з нею не станеться. А от коли вже на тебе покладають такі надії, що, ну, тобі треба доглядати за ось такими орхідеями, це трошки мене, знаєте, насторожує. У мене одразу виникає трошки такий невеличкий страх, але все ж таки, я думаю, ми з цими красунями подружимося. Хоча я одразу говорила подружці, що зрізай одразу квіти, не насолоджуйся її цвітінням, бо, ну, чим далі орхідея буде квітнути, чим більше вона буде квітнути або лишатися у квітучому стані, тим критичніший стан самої буде рослинки. Бачите, на момент, коли вона її отримала, тургор листочків був хороший. Вона цвіла, ну і згодом, звісно, була певна втрата кореневої, корінчики не всі були ідеальні. Ну, як ви бачите, квіти вона не зрізала, вони на місці, але ось проблема із корінчиками ставала все гіршою і гіршою. Нічого хорошого тут нема. І я вам постійно про це наголошую, що коли ви бачите, якщо ви отримали довгоочікуваний ваш сорт орхідеї, ну, тому що коли ви йдете в магазин, бачите і можете оцінити стан рослинки, це одне. А коли ви так замовляєте онлайн і приходить не те, що, ну, на що ви очікували, бачите, що в горщику є певна проблема з корінчиками, то треба діяти одразу. Я вам про це постійно наголошую, що одразу потрібно зрізати квіти, бо слабкі ось такі орхідеї, у яких, ну, які квітнуть, але у них є суттєва проблема із кореневою, вони не підуть в активний ріст, ну, корінчики не підуть в активний ріст до тих пір, поки ви не зріжете цвітіння. Я це вже перевірила на своїх орхідеях не один раз. Це у мене відбувалося, ну, постійно. Навіть ви бачите, що у цілком здорових орхідей, якщо мені цвітіння не подобається, я одразу його зрізаю. І знаєте, у мене виникла недавно така думка, тому що на одному із ефірів я почула таку фразу, що у людини, ну там йшла мова про певну людину, що виходить пишне цвітіння завдяки тому, що після покупки, коли людина отримує поштою орхідеї, вона одразу зрізає магазинне цвітіння до першої сплячої бруньки, і виходить потім дуже пишне цвітіння. Я ніколи над цим не задумувалась, що від цього, можливо, і в мене також виходить пишне цвітіння. Просто я для себе взяла ну, такий метод, як за правило. Якщо мені, наприклад, не подобається стан, у якому я отримала орхідею, якщо мені там декілька квітів не подобається, ну, в цілому букеті, коли орхідея цвіте, мені краще і легше зрізати це цвітіння, і я знаю, що там через місяць, півтора або, можливо, через тиждень-два орхідея із пробудженої бруньки видасть мені повторний цвітоносик для нового цвітіння. Ну і повернемося до цієї орхідеї. Стан її ви бачите. Як я вже сказала, бачите, подружка не могла зрізати ось це цвітіння, звісно, воно гарне. Квітне ця орхідея на два цвітоносики із додатковими розгалудженнями. Цвітіння красиве, пишне, ну, але краще було б, якби вона одразу зрізала ось ці квіти, не чекала до того моменту, поки вже в орхідеї почнуть листочки звисати вниз. Якби вона їх одразу зрізала, квіти поставила у вазу, милувалася ще ними якийсь час. Якби вона одразу орхідею поставила під лампи, надала їй всю необхідну допомогу, створила б для неї всі необхідні умови, звісно, вона б через деякий час пішла в активний ріст. Можливо б у неї з'явилися нові корінчики, а можливо б у неї ті корінчики, які були ще здорові на даний момент, вони просто-напросто почали процес ділення кореня. Я вам цей процес постійно показую, бо я його дуже люблю. А так, погляньте на картину, ті корінчики, які і були ще живі на той момент, зелені, вони також почали псуватися. Ну от, ніколи, друзі, не затягуйте з цим процесом, ніколи не чекайте до останнього, <laughs> до останнього згнившого кореня, а дійте одразу. А цвітінням ви встигнете намилуватися тоді, коли у орхідеї буде цілком задовільний стан, листочки у хорошому тургорі, у горщику буде багато корінчиків. От тоді можна спокійно давати орхідеї квітнути. А ви знаєте вже із попередніх моїх відео, що навіть якщо я бачу, що орхідея пішла на поправку, у неї вже є декілька здорових коренів, що у орхідеї відновився тургор листочків, але вона при цьому випускає або новенький цвітоносик, або переважно цвітоносики вони дуже швидко дають із пробуджених бруньок, тому що навіть коли я, ну, якщо я і зрізаю цвітіння у орхідеї, то весь цвітоносик під корінь я не зрізаю, я все одно залишаю орхідеї невеликий такий відрізочок цвітоносика, тому що у цвітоносі також залишаються ще певні поживні речовини, і орхідея під час нарощення там кореневої системи також із цвітоносика може забирати ці поживні речовини. Ну і потім з часом, якщо цвітоносик пожовтіє, потім відсохне, звісно, в такому разі я його зрізаю. Але є дуже багато таких випадків, що орхідея цілком починає своє відновлення, але при цьому цвітоносик не засушує, і вона із, дивіться, ну, наприклад, якщо я ось цвітіння зріжу ось тут, у орхідеї залишаються ще дві сплячі бруньки. І вона з них може видати в подальшому або новенький цвітоносик для повторного цвітіння, або, можливо, вона видасть навіть діточку. І такі випадки у мене були, що орхідеї під час реанімації, під час нарощення чи відновлення кореневої і із пробуджених бруньок давали не цвітоносики, а давали діток. Тому, друзі, будьте готові до всього, але наголошую ще раз, що якщо ви хочете, щоб ваша орхідея швидко пішла на поправку, щоб вона не впадала в глибокий такий стан, одразу після покупки зрізайте квіти. Це найперше таке правило, яке ви повинні засвоїти для себе, і в такому випадку з вашими орхідеями буде все добре, і вони не будуть виглядати ось так, як зараз ви бачите цю орхідею. Ну нічого, я її вилікую, для мене це не проблема. Квіти я без жалю зріжу, бо я знаю, що їй вони зараз не треба, вони їй не потрібні. В першу чергу, що їй потрібно, це набратися сил для того, щоб відновити свої корінчики та пружність її листочків. Ну от, ось такі в неї ще красиві, бачите, листочки.
Не знаю, що це за сорт, можливо, якась новиночка. Але ось цю красуню я вам показала, щоб потім не було лишніх запитань, що ви чогось не знаєте, можливо, я від вас щось приховала. Ну і ще одна, друзі, красунечка. Це орхідея Пилорик. Ось, бачите? <laughs> Бачу в неї три цвітоносики. Звісно, я б не дала їй квітнути. Це Маракеш. Пам'ятаю таку цікаву історію. У нас всіх подружок є по цьому сорту. Дівчата гралися, подружки, і гралися до тих пір, поки у кожної з нас не було по ось цьому красивому пилорику. Ну і що ви думаєте? Це була весна. Можливо, хтось навіть бачив в продажах часто ось ці пилорики сорту Маракеш. Це була весна, звісно, вони приїхали не в ідеальному стані. Ну і також я давала поради, як ну, подружці, як даю їх вам я на своєму каналі. Я їй говорила, що не витягуй його із магазинного ґрунту, не чіпай його ні в якому разі. Зріж йому квіти і залиш його так, як є. Бо дуже багато, ну це, мабуть, такий період був, можливо, ще були десь морози, можливо, холодні приміщення, чи де їх там тримали, що ну, верхівка орхідеї була хороша, маю на увазі листочки, а от з корінчиками були трошки такі проблеми. Але це було більшість у всіх орхідеях цього сорту. Я навіть бачила дівчата, коли також на каналах своїх в YouTube показували цей сорт орхідеї, також бачила, що вони нарікають на проблему із корінчиками. Так само і в мене є ось цей сорт, тому що, повторюсь, ми отримали їх одночасно, одного тижня, але я свій не чіпала, не пересадила. Там, мабуть, був один або два корінчики в горщику, які я могла розгледіти, які були, ну, зеленими. Решта, вони всі були здуті, вони всі, мабуть, отримали переохолодження, я так розумію. Але я свого не пересаджувала, я його не чіпала, залишила, як є. І з моїм все в порядку. Звісно, моя подружка <laughs> мене не послухала, зробила по-своєму, вона там все відчікала, зачистила. Ну, потім його посадила, звісно, потім вона його знову вийняла. І я їй сказала потім, щоб вона посадила її ось так і поставила ще в кашпо, в якому буде налита трошки водичка. Ну, все як всі рекомендації, ті ж самі, які я вам даю на каналі, коли ми стараємося нарощувати корінчики у якоїсь із орхідей. Ну і погляньте, одразу у неї Орхідея відгукнулася на правильну посадку. Погляньте, це вже, мабуть, новенький корінь, який почав виростати в посадку, ось сюди направляти в мох свої корінчики. Також погляньте, так як я вам і сказала, коли ми оглядали попередню орхідею, що на ось таких маленьких відрізках цвітоносика, бачите, тут також зрізаний один цвітоносик, і у нього залишилися дві сплячі бруньки, і на обох сплячих бруньках на цьому цвітоносі у орхідеї з'явилися дві діточки. Нарешті цвітоносів із пробуджених бруньок вийшли три цвітоносики, на яких орхідея сформувала по декілька бутонів. Звісно, такі орхідеї ще слабкенькі, я б квітнути не дала. Звісно, я б їй діточок залишила, але цвітіння ні. Я б ще <laughs> коли цвітоносики ось досягають такого рівня, ось такі виростають, коли я точно впевнена, що це цвітоносики, не діточки, я їх просто беру і ось так відчікую, відламую, і все. І орхідеї квітнути не даю. Ну, але вона залишила. Ось, бачите, і ось цей корінь також, це корінь був молодий, він вже закуклився, він припинив свій ріст. Це через те, друзі, що орхідея дуже багато витрачає сил на формування бутонів, вона дуже багато витрачає сил на цвітіння. Ну, ось тут є ще хороший корінь, який зараз в активному рості, але саме через це я і не даю ось таким орхідеям квітнути, бо вони одразу після того, коли орхідея вже почне ось так формувати, наливати свої бутони, вона одразу припиняє ріст кореневої системи. І навіть якщо вона починає ніби одужувати, починає набирати тургор листочків, у неї корінчики в активному рості, але якщо дати такі орхідеї квітнути, то ці всі процеси, вони з часом теж пропадуть, і ви залишитеся на тому ж самому місці, звідки починали. Тому я не знаю, ось вам зараз такий живий приклад того, як робити не треба. Ну, але у кожного є, як кажуть, голова на плечах. Єдине, що я можу зробити, це дати пораду, бо я через це пройшла. Мені набагато легше вам розповідати, як правильніше, бо я не починала із здорових орхідей своє захоплення. Так, мені їх дуже хотілося. Я дуже хотіла гарну колекцію здорових орхідей, але я, можливо, хто ще не знає, починала із реанімашок. Я починала із орхідей, у яких не було коріння взагалі, або якщо і було, то його було дуже мало. І я старалася дуже досягти такого результату, щоб мої орхідеї із Реанімашок довести до стану здорових орхідей і потім насолоджуватися красивим пишним цвітінням, чим я зараз тішуся, бо це дійсно так. Ну, звісно, були орхідеї, які відправлялися, як кажуть, в орхрай. Не всі орхідеї мені вдавалося рятувати, але це були одиниці. Більшість орхідей у мене зараз всі здорові і тішать мене своїм цвітінням. Зараз я вам постараюся знайти свого маракеша і показати, в якому він стані. Але він точно не в такому стані. Уявляєте, друзі, шукаю, шукаю посеред ось цих джунглів і не могла його знайти. І ледве його знайшла, ну, тому що він на вигляд у мене ось такий. Ну, хто б сказав, що у цієї орхідеї були проблеми із кореневою. Були ще на цвітоносах ось такі листочки. Ось на кожному магазинному цвітоносі орхідея пробудила по одній сплячій бруньці. І у мене буде 4 цвітоносики. Ось, бачите, також у цієї орхідеї. Але ви погляньте вже різницю між станом орхідеї моєї подружки і станом орхідеї моєї. Ось здорові корінчики, листочок вже другий в активному рості. І зараз вам покажу стан кореневої у середині горщика. Ось, звісно, я її трошки недавно полила, бачите, підписала Маракеш. Ось таке здуте, ось це погане коріння, але потім, ось зараз я вам покажу, візьму її трошки зручніше. І потім з часом я побачила, що є і зелене коріння. І ось такий, ось вже почали, бачите, почався процес ділення кореня. Ось із одного кореня виглядає інший. І таким чином я не довела орхідею до такого стану, як довела його моя подружка. І, звісно, у мене буде набагато красивіше і пишніше цвітіння. Тургор мій Маракеш навіть не втрачав. Стоїть він у мене під лампами. Одразу після того, як я його отримала, з того моменту, ну і коли після того, як я зрізала йому магазинне цвітіння, я йому полегшила його стан. Я одразу зрізала йому квіти, поставила його під лампи і доглядала, як Доглядаю за рештою своїх орхідей. Поливала акуратно, протирала періодично листочки по мірі потреби. Ну і погляньте, вже навіть по цвітоносиках, по їхньому розвитку я можу сміливо сказати, що цвітіння буде гарне. Ну, а чи зацвіте ось цей сорт у мене з мутацією Пілорик, чи зацвіте він звичайним стандартом, це вже справа часу. От коли вже дозріють бутони, коли вже почнуть відкриватися перші бутони, тоді ми про це дізнаємося. І, звісно, цим результатом я поділюсь разом з вами. Ну, і ще раз вам покажу для прикладу, як може змінитися орхідея, коли ми приймаємо правильні рішення, а коли робимо поспішні такі висновки, поспішні маніпуляції щодо орхідеї. Ну, і думаю, як кажуть, результат на лице. Ось так, друзі, у мене <laughs> затягнулося відео, ніби звичайний огляд орхідей, але вже стільки пройшло часу, а я вам ще не показала орхідею, яка ж дістанеться мені у подарунок. А <laughs> у подарунок я дістала ось такого слоника. Ось, цілком здорова орхідея, вже навіть пересаджена. Ось, треба буде її трошки полити, але нехай трошки відпочине після дороги. Бачите? Ось така у неї немаленька листова розеточка. І ось такі цвітоноси. Це, друзі, орхідея Стеленбош, але Стеленбош незвичайна. У неї мутація метелик, але, бачите, мутація не закріплена. І саме через це подружка вирішила віддати її мені. Ми вже інколи сміємося, і дівчата, ну, мої подружки говорять, що коли вони чують про орхідею Стеленбош, то вони одразу згадують мене. Бо я настільки люблю цей сорт. У мене була орхідея цього сорту, вона дуже гарно квітла. На пробудженій бруньці у неї був такий шикарний каскад, більше як 14 квітів. І це було таке видовище, що я постійно до неї підходила і милувалася її цвітінням, не могла просто відірвати від неї погляду. Але потім щось у неї пішло не так. Це була цілком здорова рослина, але потім в одну мить вона взяла і розсипалася. Після того у мене було ще декілька спроб придбати цей сорт. У мене навіть є орхідея цього сорту, але вона зараз стоїть на нарощенні кореневої. Потихеньку вона одужує, але все одно цвітіння від неї я ще дочекаюся не скоро. Ну і ось моя подружка вирішила відправити мені саме ось цю орхідею цього сорту, сорту Стеленбош. Вона також її, мабуть, виграла Гралася на неї, і, ну, як ви бачите, це ще магазинне цвітіння. Всі квіти розкривалися у мутації метелик. Потім вже ті квіти, ну, які вже розкривалися, ну, ті бутони, які розкривалися в домашніх умовах, вони вже були напівмутовані. З однієї сторони, бачите, є защіпи, ось з іншої нема. Ну і потім кожен наступний бутончик, який розкривався, була, ну, звичайна, бачите, звичайні були квіти, стандарти. Я її дуже просила не робити цього, тому що вона одразу прийняла рішення, каже: все, Свята, цей Стеленбош їде до тебе. Хочеш, не хочеш, вона каже, їде до тебе. Я так сподівалася, що, каже, вона буде квітнути метеликом, а тут, каже, мутація не закріплена. І каже, добре, що я на неї гралася, бо ви самі розумієте, що, ну, такі орхідеї в мутації метелик коштують недешево. І каже, це добре, що я на неї гралася, що, ну, не купила її за такі шалені гроші. Ну, я її дуже просила і казала про те, що зачекай, дай їй ну, трошки відпочити, проявити себе у домашньому цвітінні. Можливо, вона все ж таки зацвіте метеликом, можливо, це в неї якийсь такий збій невеличкий. Ну, а в домашньому цвітінні вона <clears throat> може зацвісти метеликом, не все ще втрачено, але вона не захотіла слухати. Каже, вже як буде, якщо буде метелик, значить в будь-якому випадку буде твій метелик і буде квітнути вже в тебе, тому що це я вже вирішила для себе, це буде, каже, твоя орхідея все одно. Ну і ось таким чином, нарешті, у моїй колекції з'явилася цілком здорова орхідея сорту Стеленбош. Звісно, друзі, квіти я їй також зріжу. Я не буду милуватися цим цвітінням. Я хочу, щоб вона трошки відпочила, бо бачу, квіти вже трошки такі втомлені. Дам їй трошки часу, нехай відпочине, нехай набереться сил. Звісно, квіти зріжу до першої сплячої бруньки. І орхідея нам дуже швидко, тому що я знаю, що цей сорт дуже любить квітнути. Ця орхідея дуже швидко нам видасть новенький цвітоносик, вже домашній, із пробудженої бруньки. Ця орхідея його дуже швидко сформує, бо цвітоносики із пробуджених бруньок, вони швидше формуються, ростуть, ніж цілком новенькі цвітоносики, які орхідея видає вже в домашніх умовах. Тому, друзі, думаю, пройде зовсім небагато часу, і ми вже будемо насолоджуватися цілком домашнім цвітінням цього сорту. Ну, і така сьогодні, друзі, у мене була розпаковочка. Звісно, якщо вам буде цікаве відео, я можу зняти вам навіть детальне відео, як я буду зрізати цвітіння у цих орхідей обох, і у Стеленбош цілком здорової, і у цієї орхідеї. Що я буду робити далі, хоча є вже відео зняті на тему, що я буду робити із такими орхідеями. Тому, кому цікаво, продовжуйте слідкувати за моїм каналом, за моєю творчістю. Ваші лайки, ваші підписки – це для мене найбільша нагорода, тому що я бачу, що вам цікаві мої відео, ви також про це пишете. І коли я читаю ось такі приємні коментарі, у мене, ви не уявляєте, просто посмішка з'являється на обличчі. І настільки приємно, що мені хочеться для вас знімати все більше і більше, розповідати про ось ці неймовірні орхідеї, про наших красунь, про те, як правильно і що в першу чергу правильніше робити. Тому слідкуйте, кому цікаво, слідкуйте за моїм каналом. Тут ви знайдете тільки перевірені методи, найкращі поради і будете насолоджуватися найпрекраснішим цвітінням моїх орхідей, моєю красивою колекцією. Все, друзі, на цьому буду завершувати ось це відео. Сподіваюсь, воно вам було цікаве. І, як завжди, я вам хочу побажати на закінчення тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось!